Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав маленький художник, і він нам пропонує намалювати квіткову галявину. В Україні дуже багато різних квітів, але спочатку давайте їх розглянемо ближче. Це український барвінок. Якого він кольору? Синього. А це українські маки. Якого вони кольору? Червоного. А це наші кульбаби. Якого вони кольору? Жовтого. А зараз перед малюванням давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається квіточки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Ось таку квіткову галявину намалював наш художник. А зараз ми з вами будемо малювати. Для цього нам потрібні пензлик та його друзі. Це водичка та фарби. І так розпочинаємо. Беремо пензлик, змочуємо в водички, обов'язково струшуємо всі-всі краплинки. Спочатку будемо малювати кульбаби. Вони в нас жовтого кольору, тому беремо жовту фарбу і робимо ось такі відбитки. Прямо з однієї сторони іншої. Потім у другому місці. Ось такі робимо відбитки. Прямо одна сторона, інша сторона. Розміщуємо наші кульбабки в різних місцях. Потім знову у фарбу.
Пензлик дуже-дуже гарно треба промити. Знову всі краплинки струшуємо у стаканчик. Зараз будемо малювати червоною фарбою маки. Занурюємо фарбу червону і теж робимо ось такі відбитки. Прямо з однієї сторони та з іншої. Знову пензлик дуже-дуже гарно треба промити і струсити всі-всі краплинки. Зараз будемо малювати сині квіточки, барвіночки. Занурюємо синю фарбу і теж робимо відбитки. Прямо з однієї сторони та з іншої. Якщо ви бачите, що фарби недостатньо, треба ще занурити у фарбу. Ось так. Квіточки ми намалювали. Зараз будемо малювати зелені стебла у квіточок. Будемо малювати прямі вертикальні лінії. Занурюємо зелену фарбу і малюємо ось такі прямі лінії.
Ось така галявинка квіткова вийшла у мене. Я вважаю, що у вас вийде дуже-дуже-дуже гарно. А наш художник каже вам до побачення, до нових зустрічей!